Ну і далі говоримо про життя в тилових регіонах, про те, як повномасштабна війна вплинула на них і як вони продовжують наближати нашу перемогу. Говоримо про Чернівецьку область, і голова Чернівецької обласної військової адміністрації Руслан Запаранюк приєднується до теми нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Руслане.
Вітаю, Україна!
Першочергово, що дійсно зараз мусимо вас запитати, це, звісно, про стан з електропостачанням в вашій області, якою є ситуація на зараз?
Область зараз знаходиться в режимі стабілізаційних відключень для того, щоб збалансувати всю енергосистему як Буковини, так і України. От.
Як в таких умовах наразі працюють заклади охорони здоров'я, школи і інші соціальні заклади?
Вся критична інфраструктура зараз знаходиться в режимі підключення, абсолютно повністю працюють, немає ніяких в цьому питанні перебоїв. Все, що відбувається за рахунок підключення, це за рахунок інших споживачів. Все решту, якби, ну, в звичайному режимі.
Якщо ми хочемо оцінити ситуацію повністю в вашому регіоні від початку повномасштабної війни, з якими особисто ваша область проблемами найбільше стикнулася, так, і які перешкоди для вас були найважчими?
Ну, мені здається, одне з самих перших таких питань – це дійсно ті люди, які ми прийняли у нас на Буковині, їх потрібно було розмістити, їх потрібно було надати їм можливість нормального і комфортного проживання у нас на Буковині. До цього долучилася як влада, так і вся громада нашої області. Ми станом на сьогодні прийняли більше 108 тисяч вимушено переселених осіб, з яких більше 35 тисяч – це є дітки. Це один з самих таких основних викликів, які ми зараз відпрацьовуємо і навіть станом на сьогодні.
Загалом, скільки людей вдалося розмістити у вас в регіоні?
Наступне допомога фонду. Перепрошую, погано чути.
Скільки загалом людей вдалося розмістити у вас вимушених переселенців на Буковині?
Зараз станом є зареєстрованих більше 93 тисячі осіб, які проживають на території Буковини, але по додатковим даним десь близько ще тисяч 20 є, які проживають незареєстровані і розміщені в приватних секторах.
Є в інших регіонах, подекуди у великих містах проблема десь із розміщенням людей через от місяці повномасштабної агресії. Чи не виникає така ж ситуація або проблема у вашому регіоні з обласним центром, наприклад?
Так, дійсно, така проблема зараз спостерігається. Ми для того, щоб максимально швидко це знівелювати, близько 30 об'єктів зараз відпрацьовуються міжнародними місіями, де проводяться відповідні ремонти, щоб ми могли розмістити додатково тих вимушено переселених осіб, які це потребують на більш довший період. Ось так само нами особисто, як військовою адміністрацією, зараз проводяться ремонти в 6 закладах, де ми зможемо розмістити додатково близько 1500 осіб. Це зараз здійснюється, і я думаю, що найближчий час ми будемо готові додатково ще прийняти вимушено переселених осіб.
Ну і внаслідок так повномасштабної війни, бойових дій, розуміємо, що в такі більш відносно безпечні регіони не тільки люди з сім'ями їдуть для тимчасового проживання, але й власники бізнесу переносять своє підприємство, своє виробництво. Що у вашій області з цим? Якого виду підприємства релокувалися саме до вас? Ну і чи для всіх вдалося так, всім вдалося там осісти, скажімо так?
Буковина прийняла станом на сьогодні близько 120 підприємств з релокованого бізнесу. Це порядка близько десь 11%, більше 11% з усього бізнесу, який перемістився. В основі своїй, що для нас в плюс, це бізнес, який це виробництво, то, чого не було до сьогоднішнього дня на Буковині, було, але в меншому достатньому об'ємі. Бізнес знайшов, ми їм допомогли, і вся громада допомогла Буковини знайти місце розташування, склади, виробничі приміщення. Всі підприємства запустилися і працюють. Досить багато ці підприємства так само прийняли для себе і на роботу і вимушено переселених осіб. Такі створилися конгломерації навіть ці, які працюють в розрізі підприємств. Підприємства поїхали Краматорська, там люди працюють з Краматорська, відповідно, і наші буковинці так само долучилися і працюють на цих підприємствах. Досить активно працюють у нас і програма по грантам державна. У нас є підприємства з релокованого бізнесу, які отримали по 4 мільйона грантових коштів для розвитку цього бізнесу у нас на території. Активно працюють в цьому. Є підприємства, які отримали і по 8 мільйонів, це максимальна сума, що стосується грантових коштів. От, ну, достатньо стараємося, щоб ці підприємства залишилися у нас, працювали активно і допомагали, і робили свій економічний фронт у нас на території Буковини.
До речі, як саме обласна влада організувала процес підтримки тих підприємств, які хочуть релокувати або відкрити якусь філію на Буковині для того, щоб працювати далі там?
У нас є гаряча лінія, працює, де любий з підприємців може звернутися по допомогу. У нас працює доступна Ссылка на самому сайті обласної державної адміністрації, де може звернутися бізнес і отримати зразу, там є наповнена інформація, які вільні площі, де знаходяться, які в неї є потужності на цих площах, як енергетичні, так і виробничі, де бізнес може заїхати і розгорнути своє виробництво або свій бізнес. Цими ссылками користуються активно, і навіть на сьогодні ми отримали декілька звернень по тих підприємствах, які з сходу мали би переїхати до нас. Ми цим активно займаємося. Я думаю, що все буде успішно і вони переїдуть до нас.
Також не можемо не запитати про роботу пропускних пунктів у регіоні. Чи є зараз проблема із чергами на пунктах пропуску вантажівок саме?
Да, це одна з так само таких додаткових питань, які потрібно вирішувати нагально на сьогоднішній день, тому що ми отримали зараз навіть з тим, що ми відкрили додатковий пункт пропуску Красноїльськ, який нам достатньо суттєво мав би розвантажити напрямок перевезення вантажів в Європейський Союз, але додатково нові урожаї зернових і кукурудзи, і сої, які додалися зараз в останній період, все ж таки таку напругу ми маємо по чергам. Працюємо активно в цьому напрямку і надіємося, на ближчий час ми це питання вирішимо. Але це питання ще залишається актуальним і нагальним.
От розуміємо, що повномасштабна війна в будь-якому випадку – це втрати, це збитки для будь-якого регіону, буде він безпосередньо біля лінії фронту чи все-таки в тиловим. Можливо, ваш регіон для себе побачив якісь можливості розвитку певної галузі у зв'язку з повномасштабною війною. От знаємо, наприклад, до прикладу, наведу Закарпаття, от там почали розвивати більше сферу IT, такі от можливості в регіонах. От чи є для вас якісь такі перспективи в певній галузі, яку ви почали розвивати?
З огляду на сьогодення, і от, до речі, ви зараз розказали про Закарпаття, у нас десь так само напрацьовується такий самий, якби, бачення в розвитку цієї галузі. У нас достатньо непогано на сьогоднішній день розвивається галузь IT. Свій офіс відкрила така навіть відома достатньо на весь світ компанія IT EPAM. Пропонують вони навіть створити окремі з нашим державним університетом Чернівецьким є бачення відкрити окремі курси, де будуть готувати під їхні, як би, потреби навіть фахівців, які будуть працювати в цій галузі. Але це тільки одна із напрямків. Так само ми бачимо, що є необхідність розвивати і логістичну галузь в нашому напрямку, щоб спростити ті всі потоки вантажів, які рухаються в бік кордону. Це є потреба, я думаю, і цим найближчий час ми будемо займатися. І крім того, виробництво, виробництво і ще раз виробництво.
І зараз після деокупації частини Херсонщини і Херсона різні регіони долучаються до допомоги громадам, які звільнені від російських окупантів. Знаємо, що і Буковина також долучається до допомоги. Чи можете розповісти, чим вирішили допомогти Херсонщині?
Так, вчора я повернувся з Херсонщини. Буковина направила до Херсонщини більше 60 тонн гуманітарної допомоги. До допомоги долучилися всі підприємці області, бізнес, волонтери. Всі стали частиною такої і об'єдналися з Херсонщиною. Тому я думаю, що це тільки один з перших таких гуманітарних великих грузів. Я думаю, це ми поставимо на такі на рейки, які будуть допомагати нашому Херсону отримати перемогу. І я думаю, що все буде Україна.
А що саме було у гуманітарній допомозі, яку направили до Херсонщини?
В основі своїй це харчування. У нас було достатньо багато надано і буржуйок для того, щоб могли люди отримати тепло, тому що там абсолютно, ми розуміємо, з цим є брак. Так само і інструмент робочий, той, що необхідний для того, щоб відновити максимально швидко Херсонщину. І в основі своїй це харчування. Вода питна, більше 20 тонн питної води бутильованої.
Дякуємо вам за вашу роботу і за те, що в нашому ефірі розповіли про життя Чернівецької області під час повномасштабної війни. Успіхів вам і надалі, і долати ті труднощі, які стоять перед обласною владою зараз. Нагадаємо, Руслан Запаранюк, голова Чернівецької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.